Присвячується незламному українському народові. Це титульна сторінка книжки «Меми війни» або «Чортова дюжина». Створили її тернополянка Ірина Копистинська та кам'янчанка Ганна Трегуб. У книжці 13 історій, кожна з яких розповідає про той чи інший мем, який з'явився у воєнний час. Є майже усе від крилатої фрази від морського піхотинця з острова Зміїного до конотопських відьом.
Меми про свою недолугість недоімперія створює майже щодня, а нам лише залишається їх гарно намалювати та файно описати.
Основна ідея взагалі цього коміксу – зберегти ці всі меми, настрой українського народу, що ми боремося з гумор використовуємо в боротьбі.
Над створенням книжки мемів про війну працювали кілька місяців. Ганна малювала ілюстрації, а Ірина писала жартівливі тексти.
Кожен мем, кожну історію я писала з першого разу. Чи так на підйомі було. Просто в голові виникав якийсь сюжет, і я так зразу, зразу швидко. Все мене, ну, відносно мене недовго, мені це все легко і в кайф далося.
Одна з улюблених історій Ірини – мем про конотопських відьом. Книжка має обмеження 12+, тому історія та ілюстрації пікантні.
Наші <laughs> відьми підливали, щось нашіптували солдатикам російським, аби вони більше не змогли розмножатися, <laughs> скажімо так. Так, і це моя улюблена, одна з улюблених історій. Ще в мене історія мені дуже подобається про символи війни В і З.
Також одним із редакторів та головним критиком став чоловік Ганни Дмитро. Він із фронту приїхав додому на кілька днів.
Нарешті він отримав довгоочікувану відпустку і може потримати цей шедевр, нашу спільну роботу з Іриною в руках та насолодитися цією красою.
Війна – це страшно. Я бачив її на власні очі, відчував її на собі. Але ніщо так мені не допомагало там, як гумор. Саме тому нам з дружиною сподобалась ідея відтворити історію російської навали саме в книжці мемів.
Над створенням другого тому книжки «Меми війни» авторки вже працюють. У цьому запевнив чоловік Ганни.
Чекайте на другий том, який буде ще яскравіший і ще цікавіший.
Чекайте.